11 числа 11 місяця об 11 годині пролунав 101 гарматний залп. Вони сповістили про закінчення на той момент найкривавішої війни в історії людства – Першої світової війни або Великої війни. Щороку, 11 листопада, в країнах Європи й Америки згадують всіх полеглих, постраждалих та тих, кому пощастило пережити цю страшну війну. Війну, яку в Україні незаслужено майже не згадують. Всім привіт! І сьогодні ми спробуємо висвітлити для вас тему, про яку згадують дуже рідко, тему життя звичайної людини в часи Першої світової війни. Гарного вам перегляду! 1914 рік. Європа на піку розвитку, розкішні міста, нові фабрики, театри, виставки. Але для простих людей життя було зовсім іншим. Довгі робочі дні, низькі зарплати, дитяча праця. Ніхто не підозрював, що зовсім скоро цей блискучий світ впаде в хаос. 28 червня 1914 року в Сараєво вбили Франца Фердинанда, та рівно через місяць почалась війна. Країни оголошують мобілізацію. Мільйонам чоловіків покидають свої домівки та свої сім'ї. На віллі під Парижем сім'я Рене Феррарі теж зіштовхнулась з війною. Рене мобілізували, як і більшість чоловіків. Тим часом в Британії до корпусу військової підготовки записався молодий письменник Джон Рональд Руел Толкін, який через багато років напише всесвітньо відомого «Володаря перснів». А зараз він готується до армії, куди він потрапить в 1915-му і після підготовки відправиться у Францію. У Бельгії тривають криваві бої, від яких страждає мирне населення. Після їх на окупованих землях німецькі солдати грабують і чинять насильство. Підозрюваних у шпигунстві чи снайперстві розстрілюють. Те саме відбувається в Галичині і Пруссії, але вже з боку російських військ. Наближалася зима, окопи тонули в брудні. Солдати боролися з пацюками, хворобами і відбивали атаки ворога. У тилу дружини й діти працювали на заводах і в госпіталях, замінюючи чоловіків. Не вистачало їжі, ввели талони. Міста страждали від нічних бомбардувань, гинули мирні мешканці. Це тривало до кінця війни. Але навіть в такі темні часи люди залишилися людьми. Різдвяне свято відбулось не тільки у тилу, але і на фронті. Тисячі бійців вийшли на поля, щоб привітати один одного з Різдвом. Вчора вони вбивали один одного, а сьогодні обмінювались подарунками. Проте війна продовжувалася, і це не могло бути вічним. 22 квітня 1915 року біля Іпра вперше застосували отруйний газ. Тисячі загинули у муках. 25 вересня у битві при Лоосі британці вперше застосували газ, але без успіху. Стало ясно, довоєнні конвенції існували лише на папері. Навіть під час війни знаходили місце коханню. Після отруєння газом капрала П'єра Вібера відправили в тиловий госпіталь, де він закохався в доглядальницю Шарлоту Феррарі. Йому дозволили лікуватися в її домі. Рене Феррарі, якому було 40, вже не міг воювати, тому служив санітаром і спав удома. А Шарлота, як і тисячі жінок, доглядала вродливого ветерана.
Чоловіків ставало все менше, а залишитися старою без чоловіка було гірше, ніж молодою вдовою. У Британії поширилися шлюби перед відправкою на фронт. Усі відчували, що найстрашніше ще попереду. На початку липня 1916 року Джон Рональд Руел Толкін прибув до Франції й узяв участь у битві на Соммі. Для його дружини цей час став періодом постійного страху. Через цензуру Толкін створив секретний код для листів, щоб дружина знала, де він перебуває. Цензура була суворою, і правду про фронт можна було почути лише від учасників боїв. У жовтні Толкін захворів на лихоманку і був звільнений зі служби. Багато його друзів не повернулися, що глибоко вплинуло на нього та його творчість. Решту війни Толкін провів у госпіталях і гарнізонах, а тим часом його дружина Едіт народила їхню першу дитину. Навесні Німеччина за 3 дні розгромила війська Антанти, залишаючись за 120 кілометрів від Парижа. Париж уже півроку бомбардувала авіація, новий вид зброї, через що загинуло 200 парижан. У паніці почалася евакуація. Але це все було не так страшно, як те, що сталося далі. Брудна вода, тіла загиблих в окопах, гризуни і антисанітарія створили ідеальні умови для розповсюдження хвороб. Почалася епідемія іспанки, найбільша з часів бубонної чуми в 14 столітті. Вона вбила 30 мільйонів людей всьому світу. Восени в Німеччині спалахує революція. Імператор зрікається влади. 11 листопада було підписано домовленість про припинення вогню. На фронті вогонь припинився 11 числа, 11 місяця, об 11 годині. Війна тривала 4 роки. До армії призвали 75 мільйонів людей, 10 мільйонів загинуло, лише військові втрати. Ще 11,5 мільйона мирних мешканців загинули, не маючи стосунку до війни. Не лишилось сім'ї без загиблих, поранених чи осиротілих. Війна назавжди змінила людей. Її кінець став святом. Попереду чекали тяжкі роки відновлення, але ніхто не уявляв, що вже за 20 років знову спалахне війна. Ми щиро вдячні, що ви додивилися це відео до кінця, і сподіваємось, що вам було цікаво. До нових зустрічей!